О, як в музеї в якомусь. Офигеть. Боже, яка краса. Де моя сестра? Ти де?
Все, все.
Як красиво.
Давай пішли наверх.
Йдемо наверх. Ти що, боже, як красиво. Це що? Кукла? Реально, як якийсь, я не знаю, де ми. Якби то якось, ну, поняла, воображаємо якийсь мир, як ото в стране чудес. Боже мой. Ти що? Ага. Боже, красиво. Нет. Ти що? Птички співають. Боже, як красиво. Ти що, ти що? Як в якоїсь сказки. Капець.
Все, йдемо на следующий.
Так, біжим. Боже мой, як гарно. Ти що, ти що? Я б тут жила. Солома. Капець. Вау, вау, вау. Боже, <laughs> це капець, ти що? Оце магазини. Як класно. Все таке праздничне, стіни такі. Блін, тут такі красиві конверти. По 10 гривень. Я тільки що в Аврорі якусь фігню купила. Боже, це просто капець. Я ніколи в житті в такому магазині не була. Що хочеш. Дивіться, як гарно.
Привет.
Посуда.
Привет.
Таня хоче, ти що? Клас. Ви в восторге, люди, я в восторге. Боже, ну дуже красиво, конечно. Стіни такі. Клас.
Да.
Які хочеш шарики, цифри. Капець. Як красиво. Ну що, ми будемо щось брати? Пошли.
Хорошо, 30.
Як я могла пропустити? 30 гривень. Хто це? Льодяники. Клас. Так. Боже, шапки є, що хочеш, боже, я такої красоти в житті не бачила. Де моя сестра? Сестра вже пропала. Просто капець. Це якась реально якась Аліса в стране чудес. Боже, таке все красиве. Да. Ой, Тетяна, оце ти мене завела. Я прям як во сні в якомусь, знаєш, де капець щось всяке.
Серпантина може і не хватить, ну ладно вже.
Боже, тут треба широкомасштабну камеру включати, бо нічого не влазить в кадр.
Уже сколько хватить.
Тьотя какая. Боже, як гарно. А там ще щось і там є, да? Боже, яка краса. Ну і внешне цей магазин теж, щоб ви розуміли, люди, гарний. Вообще красивий, страшний. Вообще він рожевий, не знаю, чи воно передало як синє. Короче, огонь. Огонь, все, біжим.